Якщо ви знаєте, що є фарисейство, садукейство, книжництво у вашому житті, покайтеся, наверніться до Христа і прийміть першу любов Господа. Нехай Ісус стане першим у вашому житті. Амінь. Нехай благословить вас Господь, любі.
І, звичайно ж, вважаю, що наша з вами місія, тому що ми являємось і церквою Слово Боже, ми так і називаємося, пронести гідно Слово Боже через все наше життя, через те покоління, в якому нам визначено жити, визначено існувати. Так як життя є короткою миттю, немов пара, ми повинні зробити максимально зусиль, як церква, як кожен член церкви, щоб Слово Боже просто поширювалося і зробити його доступним для цього суспільства. Все, що тільки можна, всі методи використовувати для розширення Царства Божого і для закваски нашого покоління саме Словом Божим. Тому що в цьому відношенні, звісно ж, темрява.